Привіт! Зараз вам покажу хід моїх продаж по діючій акції. Перша – це спрей термозахист для волосся. І крім термозахисту, він має, бачите, ще 12 різних функцій. Це і захист від сонця, і термозахист, і дуже класне відновлення волосся. Особливо, якщо воно у вас пошкоджене, то це дійсно класна штучка. Тому що я часто експериментую зі своїм волоссям. У мене воно буває, потребує якогось спеціального догляду, і саме оцей засіб, він один із найкращих, які я взагалі пробувала. Зніму про нього окреме відео. Другий – це трояндова водичка. Вона це 100% натуральний продукт, навіть без консервантів, і вона виготовлена з екстракту дамаської троянди. Можна використовувати як тонік, але по відчуттям вона прикольніша, ніж тонік. Я вже маю купу таких задоволених відгуків, і це також в мене хід продаж. Потім карбоксітерапія. Перед тим, як замовити собі курс, я детально вивчила в інтернеті взагалі, для чого вона потрібна, що вона робить. Бачите, тут три кроки. Я потім про неї також окремо напишу. От в даний момент я собі, бачите, взяла цілий курс. І має сенс якраз по цій акції, хто хоче собі гарно відновити шкіру, якраз має сенс звернути увагу на цю карбокситерапію.